З внесення прапору України та прапору дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл «Джура» розпочався районний етап гри. Далі всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх героїв України, котрі загинули, захищаючи рідну землю. З вітальним словом до присутніх звернувся начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, котрий зазначив, що саме за молоддю майбутнє нашої України, і закликав їх бути послідовниками славних козацьких традицій і не боятися ніяких перешкод, а завжди з гідністю їх долати. Привітав присутніх і голова Окнянської селищної ради Олег Білоус, котрий сказав, що вони раді зустріти в своїй громаді таких почесних гостей, і побажав всім роям найкраще проявити себе в чесній боротьбі гідних суперників. Далі всі рої розійшлись для проходження етапів гри. За жеребкуванням наша команда виступала п'ятою і всупереч хвилюванням відчували, що вони гарно налаштовані.
Я налаштований на перемогу. Думаю, що моя команда переможе.
З таким гарним настроєм вони приступили до виконання завдань першого кола. Це було подолання заболоченої місцевості через колоду з командною та індивідуальною страховкою. Всі дуже старались, працювали командою. Далі було подолання заболоченої місцевості по жердинним самонаведенням. Скажу чесно, це була справа не із легких. Та багато членів команди справились з цим успішно, адже відчували підтримку і друзів, і педагогів. Наступним було подолання заболоченої місцевості по купинам, далі траверс, підлаз та командний рух гусячим кроком і в'язка вузлів. Всі ці етапи соколята пройшли успішно. Приємно зазначити, що поряд з іншими дуже вболівав за нашу команду і виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський, котрий дуже уважно спостерігав за кожним етапом і подумки підтримував кожного учасника, аби той не схибив. Як ви вважаєте, чому саме ця гра має таку велику актуальність сьогодні?
Ну, це гра тут поєднана і військово-патріотичне виховання, тут поєднання і спортивне згартування дитини, фізична підготовка дитини, туристична підготовка дитини. Тобто все з'єднано в одній грі. Бажаю всім перемоги і перше здоров'я всім бажаю для того, щоб перемогти. Вот. Ну, а в житті обов'язково всім пригодиться, тому що вони зможуть, знаючи вузли і знаючи, як проходити, вони завжди зможуть спастися при будь-якій ситуації.
Я знаю, що ви зі своєю командою пройшли від першого етапу і до сьогоднішнього. Скажіть, будь ласка, як діти виступили, на вашу думку?
Всі учасники моєї команди, нашої команди, вони виступили на гідному рівні. Вони дуже старалися, і були і труднощі, і переживання, і сльози були, тому що важко. Важко, тому що діти на дистанційному навчанні знаходились, і фізкультури достойної не було. А тут більшість конкурсів на такому ж, де треба рухливість, фізичні якості показати. Було дуже важко, але вони справилися, всі просто молодці, я дуже ними пишаюся.
Як ви їх підтримували, які слова говорили, аби вони далі йшли вперед і не зупинялися?
Завжди казала, що ми маємо це, тому що зараз наші захисники і захисниці, як їм важко, і це порівняти, і вони завжди, бо і батьки є, які на фронті, вони це розуміли, і далі, і далі йшли так.
Відчуття ваші власні від сьогоднішнього заходу?
Такі дуже приємні відчуття, тому що, ще раз повторюся, діти на дистанційному навчанні, і коли всі разом збираємось, не вистачало цього, коли багато людей, коли діти можуть пострибати, побігати, покричати навіть. Ну, такого давно не було, і організаторам за це просто великий плюс, бонус, ну, це дуже круто.
Наступне коло завдань розпочалось з метання гранати з окопу. Далі стрільба з пневматичної гвинтівки. Наступний етап – відун, де перевіряли знання з історії України та історії розвитку козацтва. І, звичайно ж, етап «Рятівник», де діти виконували тестові завдання на знання з надання першої необхідної допомоги. І топографія, розрахована на знання та вміння орієнтації на місцевості. Сьогодні команда вашої школи взяла участь в такого рівня змаганнях, дуже престижних. Скажіть, будь ласка, що саме ви відчували? Адже всі, я бачу, що всі переживали за команду. Не тільки міський голова, не тільки організатори, а і всі, хто тут був.
Я відчуваю гордість за свою школу, тому що моя школа найкраща. Ми не перший раз на таких змаганнях. У 2019 році ми вже були на обласному конкурсі, і наша команда посіла два перших місця. Тому ми сподіваємося на те, що перемога за нами.
Яким ви бачите продовження цього конкурсу найближчих 10 років?
Я вважаю, що цей конкурс має продовження, тому що наша Україна вільна, незалежна. Ми прагнемо найшвидшої перемоги. Ми нащадки козаків, ми гордий народ.
В цей же час комісія перевіряла умови таборування всіх роїв. Олег Богданович в певній мірі допоміг презентувати табір «Соколят». Діти щиро і відверто сьогодні мені сказали, що вони були вражені тим, що ви з нашою командою були на всіх етапах і підтримували її. Отож, звичайно, певні враження ви отримали від цієї гри. Які саме, скажіть?
<clears throat> Ну, я думаю, що перше за все тут <clears throat> дуже такий патріотичний дух. Всі команди патріотично настроєні. І <clears throat> вони всі за Україну, вони всі за перемогу.
Що ви хотіли побажати сьогодні всім учасникам, в тому числі і, звичайно, нашій команді, за яку ми всі переживали більше, ніж за інших?
Ну, да. Ну, ви бачите, що є різні команди, є сильніші, є слабкіші, є менші, є більші. Ми однозначно будемо переживаємо і вболіваємо за нашу команду, тому що вона в нас найкраща. Який буде результат, покажуть судді. А всім командам я вдячний, що вони всі приїхали, що вони себе так ведуть організовано, ну, досить-досить гарно. І, перш за все, патріотично всі настроєні.
Ви, як очільник нашої громади, чи плануєте ви давати можливість таким заходам і аналогічним розвиватися більше і ширше в нашій громаді?
Керівництво громади буде сприяти в розвитку цієї ігри, в розвитку цього напрямку, тому що нам повинна бути здорова нація.
Віримо, що такі правильні орієнтири допоможуть і в подальшому всесторонньо розвивати дітей нашої громади. А попереду всіх учасників очікував найсмачніший конкурс приготування кулішу. Всі дуже старалися, аби його страва була найсмачніша, бо дегустували її очільники громади. Ми підійшли до найромантичнішого етапу цього конкурсу. Отож, очільники мають попробувати все, що приготовано сьогодні.
Да, очільники ОТГ мають.
Розкажіть, будь ласка, як ви старалися, намагалися зробити, щоб було найсмачніше саме у нас?
Я вивчив цілу енциклопедію, ну, по телевізору, в Ютубі, але основні, скажімо, компоненти куліша козацького остаються: це сало, м'ясо, крупа, часник і соль, перець. Так, да. Зараз ми поставили вже крупу, зараз вона буде варитися. І ми намагаємося перевершити козацький куліш. Намагаємося. Побачимо, як вийде.
Я думаю, що якщо таким кулішом будемо годувати наших учасників часто, то вони будуть тільки переможцями.
Вони тільки будуть переможцями.
Приємно зазначити, що сьогоднішній етап гри сподобався усім без винятку і учасникам, і організаторам. Адже ця гра сприяла вихованню юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості. Всі 12 роїв мали змогу продемонструвати свою майстерність, винахідливість, ерудицію, фізичний гарт та військову вправність в різних видах змагань на звання кращих нащадків козацького роду. Отож, всі команди за різні етапи гри були нагороджені грамотами та цінними подарунками. Журі підбило підсумок, отож третє місце посів рій нащадки козаків Куяльницької ОТГ, друге місце – рій «Отаман» Кодимської МТГ. І переможцями став рій нащадки козаків Окнянської селищної ради. Всі рої отримали подарунки від своїх очільників громад, серед них і наші соколята.
Перш за все хочу подякувати всім учасникам, також хочу подякувати організаторам цього заходу, ну і також привітати нашу команду. Вони в нас найкращі, соколята, будь ласка, йдіть сюди. Даємо таку гвинтівку, щоб вони займали кращі місця по стрільбі. Ну і також сертифікат на інвентар.
Слава Україні!
Здорово, класно, неперевершено.
Дарина, я знаю, що ви дуже переживали перед конкурсом, адже етапи його були непрості, але вам все вдалося, на мою думку.
Я вважаю, що ми займемо гідне місце.
Що вам допомагало в цьому, щоб іти вперед і не зупинятися, навіть коли було складно?
Підтримка друзів, вчителів, директора, який з нами приїхав, та міського голови.
І хоча вони посіли поки що тільки шосте місце, та віримо, що найближчим часом вони виступатимуть ще краще і обов'язково ввійдуть в трійку лідерів. Цьому сприятиме і спортивний інвентар, котрий буде закуплений за надані кошти.
Дякую за підтримку, що ви підтримали нас на всіх змаганнях, що ви вірили у нас. Дякую вам велике. Дякуємо!
Закінчився захід виконанням гімну України. Під улюблений марш січових стрільців всі учасники заходу пройшли парадним маршем. Це були заключні акорди районного етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який залишить в душах учасників гарні спомини на багато років.
Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.